Вітаю, друже! Ти на каналі «Погляд вільних». Світ змінюється настільки швидко, що ми вже не встигаємо помічати, як саме. Ще вчора гроші були просто грошима, телефон лише засобом зв'язку. А сьогодні все це перетворилось на частину системи, де кожен рух, кожен крок і навіть кожна думка поступово стають контрольованими. Те, що колись здавалося зручністю, сьогодні стало інструментом нагляду, і це не фантастика, не змова, а нова цифрова реальність, у якій ми всі опинились. Коли з'явились банківські картки, людям казали, це зручно, не потрібно стояти в чергах, носити готівку, переживати за безпеку. І справді це було зручно, та разом із комфортом ми отримали інше – можливість бути під повним спостереженням. Кожна операція, кожен переказ, кожна копійка тепер мають цифровий слід. І цей слід не зникає. Він зберігається, аналізується і використовується. Фінансовий моніторинг починався як механізм боротьби зі злочинністю, але поступово він став універсальним інструментом контролю. Тепер банки мають право відстежувати всі операції, аналізувати походження грошей, контролювати ліміти і навіть блокувати рахунки. Формально – для безпеки. Фактично, це означає, що кожен наш платіж відбувається не лише між людьми, а й під оком системи. У цифровому світі не існує випадковостей. Усе має алгоритм. Алгоритм бачить, коли, де і скільки ми витрачаємо. Він вивчає наші звички, формує наш фінансовий портрет і робить висновки про нашу поведінку. Ці висновки можуть бути хибними, але система не помиляється у своєму праві нас оцінювати. І з кожним роком вона стає точнішою. Колись гроші були засобом обміну. Тепер вони стали інструментом обліку. Раніше ти володів ними фізично. Мав банкноти, міг передати, зберегти, сховати. Тепер це лише цифри у базі даних. І якщо хтось натисне кнопку, ці цифри можуть просто зникнути. Не тому, що ти щось зробив неправильно, а тому, що система вирішить, що так потрібно. Держава підтримує цей процес. Адже контроль – це зручність не лише для банків, а й для влади. Коли всі гроші цифрові, легше збирати податки, бачити доходи, відстежувати операції. Але разом із цим зникає найцінніше – приватність. Кожна покупка, кожен платіж, навіть найменша витрата стає частиною великої статистики, яка малює портрет кожної людини. І якщо вчора це було просто цифри у таблиці, то завтра це може стати підставою для оцінки, для дозволу або заборони. Світ рухається до створення цифрових валют центральних банків.
Це гроші, які не існують у паперовій формі, вони повністю контролюються державою. Така валюта не має анонімності, її не можна зняти чи покласти під подушку. Вона належить не тобі, а системі. І якщо колись банкнота була доказом твоєї власності, то цифрова одиниця – лише запис, який може бути змінений або анульований. У такій системі гроші перестають бути власністю людини і стають дозволом на дію. Коли все під контролем, не потрібно ні обшуків, ні заборон. Достатньо просто не дозволити операцію. І тоді людина залишається без можливості оплатити, купити чи передати. Це не покарання, це вимкнення з економічного життя. Така перспектива може здаватись далекою, але вона вже формується. Кожен новий закон про моніторинг, кожне оновлення банківських правил – це крок до системи, у якій не ми керуємо грошима, а гроші керують нами. Паралельно з цим росте інша сфера – цифрова ідентифікація. Сьогодні кожен має електронний підпис, мобільний додаток, державний портал. Це зручно, але водночас це централізований облік усіх даних. Коли всі документи, рахунки, медичні довідки і навіть історія пересувань зібрані в одному місці, зникає поняття особистого простору. І якщо система зламається або потрапить у чужі руки, зникає все. Не лише гроші, а й сама можливість довести, хто ти є. Штучний інтелект стає новим інструментом управління. Його навчають аналізувати не лише тексти числа, а й поведінку. Алгоритми можуть передбачити, коли людина буде витрачати, що купуватиме, як реагуватиме на зміни. І на основі цих прогнозів система коригує пропозиції, обмежує ризики, встановлює ліміти. Звучить як турбота, але це вже не турбота, це керування вибором. Коли тобі здається, що ти вирішуєш сам, насправді рішення давно зроблене. Те саме відбувається у світі смартфонів. Кожен наш рух фіксується. Кожна програма збирає дані. Камера, мікрофон, геолокація. Усе працює постійно, навіть коли ми цього не помічаємо. Смартфон став особистим спостерігачем, який ми добровільно носимо з собою. І якщо раніше контроль здійснювався через державні структури, то тепер ми самі відкрили двері, встановивши додатки, дозволивши сповіщення, погодившись із правилами, які ніхто не читає. Соцмережі, у свою чергу, створили нову форму нагляду – емоційну. Вони знають, що ми любимо, що нас лякає, що змушує реагувати. Вони формують не лише інформаційне поле, а й світогляд. І якщо потрібно, можуть направити суспільну думку у будь-який бік.
Коли людина перебуває у потоці інформації, вона перестає бачити, хто цей потік створює. Так формується контроль без насильства, без наказів, через звичку і залежність. Разом ці процеси створюють нову систему – цифрову екосферу, де все взаємопов'язане. Банки бачать фінанси, держава має дані, компанії володіють поведінковими моделями, а штучний інтелект об'єднує це в єдиний механізм. І тоді питання приватності стає не технічним, а філософським. Що залишиться людині, якщо кожна дія відома, кожен крок записаний, а кожен вибір передбачений? Можливо, хтось скаже, що це ціна прогресу, але прогрес без свободи перетворюється на клітку, просто виготовлену з блискучого скла. Технології мають служити людині, а не керувати нею. І головне, то вони мають залишати простір для вибору, навіть якщо цей вибір неефективний або помилковий. Бо саме помилки роблять нас людьми. Головна небезпека сучасності не у тому, що нас контролюють. Небезпека в тому, що ми звикаємо до цього контролю. Ми приймаємо спостереження як норму, відмовляємось від готівки заради зручності, від приватності, заради швидкості, від свободи, заради комфорту. І в якийсь момент перестаємо помічати, що нас уже не питають, чи ми згодні. Свобода не зникає раптово. Вона стирається поступово, шар за шаром. Спочатку бачиш нові правила банку, потім нові умови сервісу, потім закон, який усе узаконює. І одного дня ми прокинемось у світі, де кожен платіж, кожне слово, кожен рух дозволені або заборонені системою. Без примусу, без диктатури, просто через логіку цифрового порядку. Але навіть у такому світі залишаються речі, які не можна оцифрувати. Це людська гідність, совість, пам'ять, любов і правда. Жоден алгоритм не може виміряти, що таке щирість чи співчуття. І саме тому ми маємо шанс. Поки людина пам'ятає, що вона людина, жодна система не стане остаточним господарем. Потрібно навчитися користуватися технологіями розумно, не тікати від них, але й не віддавати їм себе повністю. Треба пам'ятати, що комфорт – це не завжди безпека, а швидкість – не завжди благо. Свобода вимагає зусиль, а приватність – уваги. Тому варто знати, які програми збирають дані, як працюють банки, які права маєш як клієнт і громадянин. Знання – це теж форма захисту, бо чим більше ми розуміємо, тим менше нами можна керувати.
Світ не зупинити, але можна залишитись у ньому людьми, можна користуватись картками, не забуваючи про готівку, можна спілкуватись у соціальних мережах, не втрачаючи власної думки. Можна жити в цифровому суспільстві, але не ставати частиною механізму. Цифрова доба – це не вирок, це випробування. Вона покаже, хто ми є насправді – споживачі чи громадяни, користувачі чи мислячі люди. І якщо ми збережемо внутрішню незалежність, тоді жоден контроль не зможе зробити нас безвольними. Поки ми говоримо, ми існуємо. Поки ми запитуємо, ми вільні. І поки залишаються ті, хто хоче бачити правду, жодна система не стане остаточною. Тому не бійся прогресу, бійся байдужості, не вір у те, що все вирішено. Кожна людина здатна зберегти частинку свободи, якщо пам'ятає, що вона потрібна. І саме з цієї пам'яті починається опір. Друже, не забувай, усе, що здається дрібницею, одного дня стає законом. І все, що сьогодні здається нормою, завтра може стати обмеженням. Тому варто ставити питання, навіть якщо відповіді неприємні. Свобода мовчить тільки тоді, коли її втрачають. Поки ми говоримо, ми існуємо. Поки ми запитуємо, ми вільні. І поки залишаються ті, хто хоче бачити правду, жодна система не стане остаточною. Друже, якщо тобі близькі ці думки, підтримай канал підпискою. Це не просто кнопка. Це спосіб показати, що тобі не байдужа свобода, що ти цінуєш чесну розмову і що ми з тобою на одному боці. Твоя підтримка дає змогу нам залишатись незалежними, говорити правду і тримати погляд вільних вільним. Бережи себе, бережи свою гідність і своє право залишатися людиною у світі машин. І пам'ятай, майбутнє створюють не алгоритми, а ті, хто має сміливість дивитись правді у вічі.